Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Десь у секретних підземеллях Гоґвортсу зберігається давня таємниця. Величні стіни замку приховують портал часу, створений смертежерами у відчайдушній спробі повернути лорда Волдеморта до життя. Однак, усвідомлюючи небезпеку, яку представляє цей портал для всього чарівного світу, Дамблдор та його послідовники вступають у боротьбу з силами зла.
Чого б нам це не вартувало? Навіть самого життя.
Ми достойно пройдемо ці випробування.
І врятуємо світ добра від світу зла. І нехай всі світлі сили прийдуть нам на допомогу.
А темне згинуть назавжди.
Експекто патронум.
Експекто патронум!
А я вас попереджав, що ця справа не всім під силу.
А ще ти обіцяв нам допомогти.
Так, ти ж бачиш, як нам важко. Темні сили вже навколо цієї кімнати.
Може, ти підкажеш, що робити?
Підказки заховані саме в цій кімнаті.
І ти, звичайно ж, знаєш, де вони заховані?
Допоможеш нам їх знайти?
Я не підскажу і не допоможу, бо це справа для чарівників.
Швидше, біжимо.
Куди шукати підказки? Ні, ні за що. Тікаймо звідси, доки не пізно.
Дівчата, ви просто під дією чар злих сил.
Так, вони впливають на нас і сіють паніку.
Мені трохи страшно, але я не панікую.
Підказки у цій кімнаті, і ми їх знайдемо. Пріорі інкантатем.
Пріорі інкантатем!
Може, тут написано щось про підсказки?
Це ще якісь шифри.
Ми що, маємо і їх розгадати?
Капелюше, може, час нам допомогти?
Ви розумні і сильні чарівники. Вам під силу те, що й мені не під силу.
Тобто все має вирішувати самі?
Але ж ти обіцяв.
Відверто, я не маю права допомагати вам.
Та як же ти нам можеш допомогти?
Одягайте мене по черзі, і ваші думки зливатимуться з моїми. Так можна.
Ну, якщо так, то я перша.
Ні, нам все треба підготувати. Справа серйозна, помилитися не можна.
Але ж нам допоможе капелюх.
Потрібно розраховувати на свої сили.
То вдягайте за капелюх і починайте.
Протего діаболіка.
Протего діаболіка!
Ви впорались з цим завданням. Молодці. А тепер будьте уважні.
Мені здається, в цій кімнаті щось змінилось.
Так, речі змінили свої місця. Точно, ось це було он там.
А ось це було в кутку.
Може, темні сили пробрались вже сюди?
Капелюше, що робити?
Швиденько підказуй.
Ви ж знаєте, що я не можу відверто вам допомагати.
Нам знову потрібно тебе одягати.
Ви розумні діти.
Мені здається, все вийшло.
Так, темні сили отримали по заслугам. Нарешті добро запанує у світі.
Капелюше, дякуємо за допомогу.
Не спішіть дякувати.
А що не так? Ми ж все зробили правильно.
Ти хочеш сказати, що це не кінець?
Ви вважаєте, що ви перемогли зло?
Так!
Але боротьба зі злом – це і є життя. Будьте готові до цього.
Кінець чогось — це завжди початок іншого.
А я чекатиму на вас.